Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні помалюємо з вами мопсика. Колись на, на, на YouTube каналі на моєму я вже його малював, але без пояснень. Такий був він кумедний, такий цей образ. Ну, подобається мені цей образ собачки. І сьогодні я вам покажу з поясненнями. І такий у нас буде мопсик не просто, а він такий буде у нас з таким характером, такий буде маленький мопсик, який завинив. Тобто погляд у нього буде такий цікавий. З чого ми починаємо? Починаємо з того, що ми давайте наведемо отакий коло, отаке, намалюємо, ну так, намотаємо таке коло. Ось воно, це буде портрет у нас мопсика. Я обрав горизонтальний формат, ну, для зйомки, щоб було воно зручніше, а ну, краще його малювати, ну, все ж таки вертикально. Ну, бо тут багато місця, тут і тут. Але мене ці, цього, ну, якби сьогодні цікавить, скажімо так, голова мопсика, його, його, скажімо так, портрет. Тепер дивіться, коли є коло, я можу зараз десь ось тут намічаю, показую, що це таке. Це його, ну, скажімо, мордаха, мордочка буде. Мордочка. А, така, така десь форма мордочки. От. І десь тут буде, тобто голова буде у нас трошки нахилена, ось бачите, таким чином буде нахилена. І десь по цій осі малюємо йому носик. Носик дуже цікавий за формою, схожий на, наш, на літеру таку, товста літера, да, така Т, да? Або, або грибочок шампіньйон в розрізі. Ну, такі асоціації у мене якось. От. Так, такий носик. Він у нього такий розпу... значить, розп... ну, не, не опуклий, а такий, роз... такий розмазаний, розплющений носик. І ось іде його мордочка і нижня щелепа. Ротик десь буде йти. Ротик. Так, очей поки нема. Зараз ми очі ми зробимо наостанок. Тут ми йому ставимо зараз вухо. Бачите, мені зручніше от такими відрізками малювати, я і вам раджу так робити, а потім вже можете, ну, зглажувати. Ось. Так легше. Так, тут у нас вушка буде його товщина. Так, ляже. Так, тут таким чином. Маківка.
його. Бачите, ще раз, коли будете малювати, пропорційно, де знаходиться ніс, бачите, наскільки багато тут у нас лобіка. Ну, це ще, до речі, тому, що голова у нас маленького мопсика, це цуценя, і у нього так, до речі, і у маленьких ді, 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 ну, дитячих облич також у них іде, е, займає обличчя менше, ніж череп. Потім це вже витягується, обличчя витягується, доросліше, і тоді вже, вже інша може трохи бути історія. Так, і тут у нас іде вухо. Десь вони тут, бачите, на одному рівні висять. Ці вуха тут, от іде череп, тут така тінь буде йти. Тут також тінь, можна її, я її показую вже так, скажімо, для вас, ну, ну щоб ви це розуміли, як воно відбувається. Так, тобто ось у нас іде осьова лінія, ось, ось вона пішла, і тепер я малюю йому його оченята. Оці такі виразні, такі, такі булькаті оченята. От, так. Тут отак бровка. О, ось, отаким чином роблю. І замикаю. Тут йде таке, як, як, як отака кулька. Я вписую таку кульку тут. От, така кулька. Відстань між очами не маленька, тобто ми, бачите, вузьку не робимо, десь отут. Тобто десь дві оці кульки влазять навіть більше між, між очами. От. І тут у нас іде око в цей бік. Ну і дивимося, щоб очі були більш-менш однакові у нас між собою. Хоча це око можна його трошечки вище підняти. Трошечки вище, щоб у нас була оця отака напрям такий був, бо у нас голова ж нахилена трохи. О, <clears throat> ну якось так. Так, тепер отак я зміщу, щоб було зручніше. Ну, тут я покажу йому як шию, ну, такий натяк на тіло. От. І далі тут у нас буде йти, ну то ми вже будемо робити фарбами, але я покажу тут натяк на його брові. І найголовніше, це його погляд. Оцей погляд, що він якби завинив трошки. Дивіться, погляд у нього, якби він дивиться на нас з, з-під лоба. Отак. Отак, бачите? Хоча як вийде зараз? Може вийти так, що він буде на нас так, знаєте, так не завинив, так, як, а як, знаєте, так, з таким е, Знаєте, ось осудженням на нас дивитися, може і так вийде. Так, ось, зараз я тут зроблю, щоб ви бачили, оце у нас, бачите, буде у нас білок видно, тобто він якби дивиться отак вгору трошки. І цей так само ми робимо, що він дивиться якби так з-під лоба, і бачите, той, у, у собак білок, у них взагалі його майже не видно. Видно тільки, коли вони дивляться дуже сильно в сторону чи вгору кудись. От у нас такий випадок. От ми його робимо. Ну, вже для акварелі так багато роблю. От тут уже штрихую дуже багато, можна було б це не робити, але я це роблю, щоб ви бачили, що у нас має бути. Так, ну так, такий у нас буде песик. Тепер будемо його робити фарбами. Так, тут у нас мордаха, складочка піде. Так, є. Беремо фарби, от, і робимо, беру охру, навіть сепія, не охра, а така сепія, і прокриваю йому цю частину голови таким тепленьким цією сепією. Можна, можна її трошки з чорним змішати, щоб такий колір був якийсь такий складний. Але, як бачите, колір не дуже насичений, я, тобто, ну, води додаю, ну, ну, скажімо так, нормально. Не, ну, не ж, ну, якби не жалкую води, не жалію води. Так, а далі, не, не дочекаючись, що воно висохне, я кладу сіро-синій кольор. Тобто я беру чорний, змішую з синім. Ось дивіться, це навіть такий прям синій, ну хай буде, хай такий буде. Живописний такий буде якийсь відтінок. От, можна ще коричневого додати трошечки. О. І роблю, бачите, такий момент. От. Це акварельно дуже такі моменти, вони дуже цінні в акварелі. І якщо вони виходять, то взагалі-то дуже класно. Дивіться, тут прям такий синій колір я дуже взяв. Зараз я його трошечки відмию. А може і не треба було. Зараз подивимось. Так.
Угу. От пішла бровка, бачите, як, як бровка йде. Головне не бійтеся, я сам боюсь. Коли, кожен раз, коли отак малюю, я все ж таки не зовсім впевнений, що воно вийде те, що я хочу. Але головне себе, якби так, налаштувати, не боятися. Бо, бо якщо ви не боїтеся і робите, то шансів у вас більше, ніж, ніж ви боїтеся, робите, то, то шансів мало, тому що ви вже робите невпевнено, да, свої дії, і у вас, ну, фарба це відчуває одразу, і одразу буде наслідки. Так, тут я цю бровку замар-, зафарбую таким чином. Поки що таку бровку зроблю. От. А може тут і затемню. До, до, до речі, поки у вас акварелька ще волога, ви можете її рухати. От бачите, я зараз її рухаю. Коли вона підсихає, потім рухати, бачите, її вже набагато важче. Тобто ви це також, ну, так собі візьміть до уваги, що акварель, вона любить, е, ну, вона любить водичку, і коли вона засихає, то вже щось, ну, щось там зробити, виправити вже буде важче набагато. Тобто вже буде видно всі ваші розмивання. Так, тут отак зробимо. О. Ну, це місце мені якби більш-менш подобається. Навіть якісь плями такі фактурні вийшли. Так, вуха. Вуха у нас продовжується така якась сіра отака тема, але з теплими такими смаками. Тобто тут ми десь, десь ми зараз знову сепію візьмемо, або якийсь інший такий коричневий, але не рижий. Дивіться, і от переходить воно м'яко. А тепер дивіться, ось тут у мене товщинка вуха. Я беру просто водичкою, дивіться, розмиваю, і, і фарба ще зараз вона сама все зробить. М'яко так пере, перейде, бачите. А тут вуха затемнюється донизу, от кончик вуха буде темний, майже чорний буде. О. О, подивіться, як воно цікаво. Зараз тут ще так трошки о, протру. Тут можу зверху трошечки дати більше кольору темного. Тут, де вухо у мене заломилося.
От. І дивимось, щоб не потекло так, як нам, е, так, ну, щоб не зіпсувало нам те, що ми хочемо показати. Так, не забуваємо мити пензлик, не забуваємо віджимати пензлик, якщо там вже, ну, збирається водичка, то не забуваємо це робити, щоб у вас не тікло. Тому що дуже часто виходить саме так. Ось, у пензлі водичка, вона накопичується, і потім в один момент вона може политися. А ось, і це дійсно потім важко виправити, але можна виправити. От, дивимось уважно, де у нас тут, бачите, тут ось, ну, ця крапель, ну, якби ця крапелька, вона, ну, якби так, ну, скажімо, не критично. Тобто не видно, що вона може потекти, тому я її не чіпаю. Коли ви вже бачите, що вже висить та крапля, що вже от-от-от-от вона вже, знаєте, там народить оцю струю, яка вам не, ну, не бажана, тоді необхідно віджимати пензлика і забирати її, ту краплинку. Так, тут різко я, поки це можливо, пом'якшую так водичкою. О, все. Тепер можу відволіктися, тут можу зробити щось ззаду, о, ну, тобто, де шия, можу зробити. От у нас мопсик, він такий, ну, золотистий, у нього, да, так охра, переважно охра. Робимо тут такі залівочки золотисті. От, водички більше, можна навіть якогось холоду дати, але не блакитний все ж таки, а такий якийсь там ультрамарінчик або кобальт синій. Можна, але так, знаєте, ну так обережно дуже це, це робіть. Так, тут можна навіть таким сіреньким дати. От, ну, видно, що він щось накоїв, чи він якось так боязливо так дивиться на нас. Може, в тапок напісяв, хто його знає. Так, от таким чином. Тепер у нас залишається з вами що? Залишається оця мордочка. Мордочку зараз я її роблю такий, як підмальовочок. Ну, не підмальовочок, а такий фон загальний. Сірий, але такий холодно-сірий. От, роблю зараз, це навіть дуже темно, я ще водички беру, додаю. Тобто, бачите, да, от якщо він дуже такий колір насичений, ви водичкою його розчиняєте. Ось, мені десь отакого він, е, такого десь Ось рівня насиченості він тут мені потрібен. От. І тут можна навіть отак, нам трошечки можна його затеплити по краям, тобто дати, ну, якби додати якогось такого теплого кольору, знов таки та ж сепія чи якийсь коричневий там, який у вас є, отут десь по краям можна затемнити. Знов таки слідкуйте, ну мені важко зараз, ну важче, бо у мене лист повністю він не лежить у мене. Він зараз у мене на дошці наклеєний і вертикально. Тобто він у мене зараз в такому положенні, що може потекти. Якщо це ви робите, ну, горизонтально, тобто ви поклали на стіл листик, то у вас такої проблеми не може бути. Що там щось потече кудись, може, роз... може не в ту сторону кудись потікти, там, але зверху донизу, ну, точно у вас не потече. Це майже чорним я тут затемнив по краям. Під оком тут трошечки затемню. Отак. Над носиком ще цю складочку зроблю. Тільки так, щоб так, щоб, ну, щоб воно не було вирізаним. Я зараз отак трошечки пом'якшу. О. І тут пом'якшу. Особливо тут. О. Є, так. <clears throat> Угу. Ну і що у нас тут? Нижня щелепа. Нижня щелепа така сіренька. Я її прокриваю. Прокриваю. Так. Ну, також відчувайте, якщо ви, ви, ви ну, відчуваєте, що там водички у вас вже дуже багато, то ви можете тільки кольором вже, тобто воду вже ви не додаєте. Так, носик такий, як капулечка. Також такий буде холодну, такий холоднувато-сірий роблю. Залишу такий блічок. От. Поки так зафарбую його. А далі будемо чекати, коли підсохне, і будемо вже уточнювати. От. Поки чекаю, поки я чекаю, що воно підсохне, можна десь зробити е, десь там, де вже висохло. Наприклад, хочу я тут от трохи вуха затемнити, отут з краєчку. Вже, бачите, по сухому затемнюю. Але робимо це, щоб не було воно вирізано дуже, так? От. Також тут роблю.
І, наприклад, мені необхідно, щоб воно так от м'яко, да, я водичкою е, воду взяв на пензлика і отак водичкою розморкнув, бачите? Так, акцент, можливо, мені хочеться дати. Тут акцент такий прям чорне таке, да? Ну, може сильно прямо, ну, поки так. Акцент, така тінь, якби падаюча від вуха. От. Така тут, як така складочка у його брові. Тут показуємо, тут так само показуємо. Ну, таке враження, що він у нас не те, що шкоду наробив, а він дується. Ображений такий, знаєте, сидить. Думаю, я вам зроблю. Я вам все згадаю, що куди ви мені робили. І точно вам у тапка надзюрю. Так, тут у нас отаким чудом чином іде. Бачите, тобто вже акценти більше йдуть. І можна зараз якийсь фон дати. Фон такий, не знаю, тут чому, чомусь такий якийсь нейтральний дам. Ну, такий блакитненький трошечки такий можна дати. Ось великим пензлем можна взяти більший пензель, водички побільше можна. І так такими залівочками. О. Фон він органічно може поєднати наше зображення. Ну, це, думаю, вам це, це зрозуміло. Десь можна, роз, десь можна розмити з фоном щось. От. Фон не повинен бути чужим, він не повинен, тобто, ну, якби, е, ну, щоб відчувався таке якесь е, поєднання, ну, в гамі, в кольорі з зображенням, і не повинен бути таким дуже, ну так скажімо, на себе привертати уваги не повинен фон. Це, я думаю, також вам зрозуміло. Якщо ви дуже зробите там якимось яскравим його, то тоді є ризик, що не на мопса будуть уже дивитися, чи що ви там будете малювати, а на щось інше будуть уже дивитися. Тобто на ефектність фону, там, на якісь клякси, на плями такі цікаві, що ви, дуже погано, коли виявляється, що те, що на фоні, привлікає, тобто завлікає глядача більше, ніж те, що ви намалювали. Це означає, що десь ви прогадали. Так. Ну, а тепер беру маленький пензлик, уже такий більш точний, да? Такі вже йдуть е, чіткі у нас Моменти в роботі. І дивіться, там, де підсохло, я вже думаю, що підсохло, не потече. Я ось тут носик, ноздрі уточнюю. Навіть можна таким чорненьким, з водою обережніше. От. Ой, вибачаюсь, тут у мене футбол іде за вікном, ну, секція, тому якщо буде заважати, так вибачаюсь, я забув закрити вікно. Може таке бути. Ну, вже пізно зачиняти, тому будете свідками баталій футбольних. Так. Десь тренер щось кричить, чуєте? От. <clears throat> От так. Угу. Тут можна якісь е, оці отакі тонкощі вже зробити. От. І переходимо до... А, ну давайте ще ноздрі можна йому, ноздрі можна навести так, більш таким чорним, більш глибшими зробити. Ноздрі. Ніздрі. Так. Ну, що тут можливо. Тут можна виділити йому трошки щічку, затемнити таким чином. О. Угу. Так, ну і залишаються очі. Очі. Зробимо такі йому якісь очі, такі майже оранжеві такі, якісь, щоб вони були виразні, я маю на увазі райдужки такі цікаві. О. Зараз висохне і ми зробимо зрачок. Отак. Ну, можливо, дуже прям сильно можна трошки потемніше, бо такі вони якісь прям. Хоча такі очі, мабуть, бувають. Якщо не бувають, то будуть. О, я думаю, бувають. Так, є. Тут є. Так, тепер беру чорненький. Тут підкреслюю, тут у нас же оцей слізнячок, підкреслюємо і ще таким чорненьким наводимо. Тут наводимо. Тобто уточнюємо, бачите, так більш так підкреслюємо око. Обережно це робимо. От. І вже після цього можна там зараз підсохне, щоб, ну, якби дайте, ну, час, щоб, щоб висохла, ну, радужка, щоб вона у вас не цей, щоб не розтіклася.
Хтось ще й сверлить що-то. Ну, ви ж вибачайте за такі спецефекти, забув зачинити вікно перед тим, як записувати відео. Так, є. Ну і тепер е, прийшов час для зрачков. Можливо, вони вже, думаю, підсохли. О, і ще, бачите, я отак бліки на, на, оч, на оці, якби вгору трошки їх завожу, щоб було таке відчуття, що він все ж таки вдивиться вгору з-під лоба. От зараз. О, ну, таке, знаєте, такий погляд у нашого мопсика, е, такий, у маленького. Е, хто, хто який бачить. Можливо, і засуджує за щось, можливо, навпаки, хоче вибачитись, що щось зробив. Так, тут. Це вже так. Головне, щоб ви побачили етапи створення, як це робити. Можливо, захочете так само спробувати це зробити. От. Тому робіть, не бійтеся. Хто нічого не робить, той не помиляється. Якщо ви думаєте, що, ну, там, знаєте, боїтеся, думаєте, я от подросту там, чи якось наберуся от, е, там, смілості, чи ще чогось. Ну, досвіду ви точно не наберетеся, якщо не будете малювати. А досвід, він е, дуже часто приходить на помилках. І не на чужих, на своїх. Тому поки ви не зробите, поки ви не запорите там щось, діла не буде. Тобто, а коли ви вже будете розуміти, як робити, тоді це означає, що ви вже все знаєте, як ви вже маєте досвід і все у вас добре. Так, ну дивіться, отак у нас тут от такий мопс у нас. Все. Можливо, тут якісь можна якісь тут потім складочки зробити, але то дуже обережно. Якщо відчуваєте, що можете е, запороть, то краще вже тоді не робіть. От. Я і зараз і сам не знаю. Але роблю, бачите. Такі складочки роблю якісь. Тут, можливо, якийсь рух. Це вже такі, це акценти, це, це такі вже як деталі йдуть. В принципі, робота зроблена. Пишіть у коментарях. Мабуть, будуть, будуть коментарі, що заважає футбол на задньому плані. <laughs> Ну, уж, уж вибачайте. Так, ну все. Можна закінчувати. На все добре, малюйте.